Продовжуючи тему гуманізму, додам, що нелегко залишатися людиною в окопах, але воїнам ЗСУ це вдається. І вони знаходять в собі сили не тільки захищати нашу країну і дбати про кинутих котиків, а й робити винаходи, котрі полегшують життя побратимів. Як от герой наступного сюжету ранку вдома мобільна система водопідготовки складається е, з двох одиниць. Це сама система. Яка очищає воду і е, батарея живлення, тобто, дякуючи батареї живлення, система може працювати автономно 13 годин. Завдяки цій мобільній системі фільтрації літр води з калюжі за одну хвилину перетворюється на чисту корисну воду. Розробником унікального пристрою, який використовують українські воїни на передовій, став військовослужбовець Борис із позивним «Хімік». У нашій системі є е, запатентована мною. Доробка, яка змушує упорядувачитися молекулам води на самому виході, і людина п'є, так би мовити, живу, електронно-донорну, онкопротекторну, звільнено від радіації, насичено. Мінералами та ще, так би мовити, хрещену або івано купальську або структуровано водичку. Біофізик, хімік та винахідник Борис Вихованець усе життя досліджує властивості води. Понад 10 років чоловік створює найрізноманітніші системи фільтрації, структуризації та мінералізації води. Перші мої системи фільтри це були бутилки, банки, шлангочки. Воно еволюціонувало. Ми брали найкраще зі всього світу. Такий е, вчений засновник водородної медицини, Ля Барон, він передав мені дуже багато знань. Спілкуємося з різними вченими, обмінюємо знаннями. Ну, моя фішка в тому, що я це можу якось матеріалізувати, бо наука на папері нікому ще користі не принесла. А от е, мені здається, це все. Кажуть, очілові в якісь гаджети, в якісь пристрої. З початком великої війни Борис без вагань полишив власний бізнес і став на захист батьківщини. Спершу вступив до ТРО, а зараз боронить Україну на Бахмутському напрямку. Саме на передовій чоловік зрозумів, що треба терміново розв'язувати проблеми з питною водою. Поштовхом стало те, що при першому виході на Бахмут, вже коли почалося це вторгнення, ми зрозуміли, що ми йдемо в той район, де підвоз води буде ускладнений, і я дуже штрими темпами. Додумався, як зробити цю систему мобільною. Система почала працювати вже в перші місяці. За півтора року її переробляли і вдосконалювали. До процесу створення долучився бойовий побратим Бориса Григорій. Чоловіки познайомились іще ще під час несення служби в ТРО. В перші місяці, з перших днів, наша задача була. Е... Обороняти голосівський район у нас були поставлені задачі, була підготовка, і ми були в одній роті, в одному взводі, в одному відділенні. От, тому на чергування ходили. Часто разом відпочивали часто разом, якраз на відпочинку. Ми ділилися не військовими темами, тому знайшли спільний інтерес. Так почалась дружба і плідна робота над системою, яка рятує життя воїнам та цивільним. Бери зараз на передовій, на Бахмутському напрямку, а у мене є можливість його справу підтримувати і розвивати. Ми дуже хочемо донести. Людям, особливо в тих постраждалих регіонах і нашим бійцям, в тому числі, що ця мобільна система є е, не просто необхідною, вона є корисною. Зараз система складається з двох рюкзаків: в першому фільтри, сама система, у другому потужна батарея. За день роботи вона здатна очистити майже півтори тонни води для того, щоб систему е, привести в роботу, достатньо однієї і хвилини. Підключаємо блок живлення системи до батареї живлення. Ось тут є два входи на 220. Це для того, щоб можна було підключити дві системи. Витягуємо шланги. Один шланг той, який видає чисту корисну воду. Другий шланг це те, що е, проганяє вже погану воду. І шланг для під'єднання для того, щоб зробити подачу води з любої водойми. разом із Григорієм. Ранок вдома провів експеримент: беремо брудну воду і вже очищену заміряємо найважливіші показники. І ось що виходить. Я заміряв е, обидва варіанти: перший той, той, який ми набрали з калюжі, і другий е, після очистки. Значить, е, перший показник це наявність. Е, Нітратів в грязній воді кількість нітратів була 160, при нормі до 60. В нашій воді очищені нітратів показало ноль. Зараз винахідник разом з однодумцями працює над удосконаленням корпусу установки та продовжує боротьбу за Україну на передовій.